Ага, да невже повернули кошти за затримку, а мені чогось відмовили. Дуже цікаво, але обіцяли теж. Ми отримали хейтерський коментар під нашим відео про повернення коштів і налаштувалися на срач. Але коментатор виявився нашою дуже комфортною та класною клієнткою Тетяною. Тетяно, добрий день.
Добрий день.
Мене теж звати Тетяна. І так, Тетяна, це ви написали нам цей коментар?
Да, писала, таке було.
Тож, давайте тепер швиденько порахуємо.
21 листопада ми отримали title. 1 лютого авто вже було в Житомирі на терміналі внутрішньої митниці. Це зайняло 71 день з урахуванням усіх зимових свят. По договору термін доставки авто 75 днів. Тобто ми вклалися в терміни.
Вклалися.
Бо AutoFreedom завжди на боці клієнта. Але, Тетяно, я знаю, що є один нюанс з цим авто, з митницею пов'язаний.
Так.
Що там сталося, розкажіть, будь ласка.
Спочатку була одна сума, і через 2 дні сума змінилася на додатково сплати.
Ну, я знаю точно, що це привід подати до суду. Будете в це в'язуватись?
Дуже б не хотілося, але, мабуть, будемо пробувати повернути.
Дійсно, навіщо дарувати комусь свої кошти? І компанія AutoFreedom, звісно, підтримає. Ми надамо всі, які вам потрібні документи для суду. А взагалі, колись ув'язувались в судові справи?
Ні, ділилися, підібрали авто, всі документи були оформлені, машина була доставлена, машиною я дуже задоволена. Я навіть не очікувала, що буде таке авто в гарному стані. Навіть на СТО сказали, що нам дуже пощастило.
Тобто я уточнюю навмисно для тих, хто ще сумнівається, хто пише нам хейтерські коментарі, чи було за цей період у вас питання саме, що треба постійно на СТО проводити час, якісь питання взагалі з авто, з технічним станом, щоб ви якось там всередині про себе подумали, на що я взагалі це купила, треба було йти в салон.
Ні, такого не було, слава Богу, все добре.
Порадили б своїм знайомим з нами Connect?
Так, порадила, і навіть хтось уже спробував до вас звертатися.
Тоді за вашу активну клієнтську позицію дозвольте зробити вам невеличкий презентик від компанії AutoFreedom. Це сертифікат на наші послуги сумою $250. Можливо, ще одне авто собі захочете, або для ваших знайомих. І маленький презент – це дифузор, щоб вам було комфортно, приємно і <laughs> класно.
Дякую. Дякую. Дякую.
Як бачите, працювати з компанією AutoFreedom безпечно, прозоро і офіційно. Тому звертайтеся до нас, не гайте часу. На дворі весна, пора понтуватись класними авто.